У Великобританії розпочалося супертурне легендарного рок-гурту Oasis, яке воз'єдналося. Поговоримо про нещасний випадок, який відбувся на концерті у Вемблі і в чому звинувачують старшого брата Пола Галлахера. Дуа Ліпа офіційно стала громадянкою Косово. Поговоримо про причину смерті Халка Хогана, за що заарештували реперку Глоріллу, та про зізнання Ліндсі Лохан та Сабріну Карпентер на Lollapalooza. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Нагадаю, що на цьому каналі ми з вами говоримо про найгарячіші чутки, найгарячіші події у світі поп-культури. Також розглядаємо тему темної сторони Голлівуду і говоримо про все, що відбувається у житті зірок, яких знають у всьому світі. Тому поїхали!
Rush, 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 rush.
Давайте поговоримо про те, що Дуа Ліпа нарешті стала офіційно громадянкою Косово. Днями співачці урочисто вручили паспорт, і для неї це по-справжньому дійсно особиста історія. Я нагадаю, що Дуа Ліпа народилася в Лондоні, але її коріння знаходиться у місті Пришин. Сім'я співачки – це косовські албанці, які залишили країну у дев'яностих, аби врятуватися від війни. Виконавиця дуже багато робить для своєї історичної батьківщини, постійно вона нагадує, що вона родом звідти, вона просуває місцеву культуру через свій благодійний фонд під назвою Sunny Hill Foundation. Вона проводить також музичний фестиваль Sunny Hill у Приштині разом із батьком. Нещодавно вони навіть разом заспівали, якщо знайду, додам це відео. І регулярно Дуа Ліпа нагадує світові, що Косово – це більше, ніж просто спірна територія на карті. Вона має британське громадянство, але тепер в неї офіційно є громадянство Косово, і здається, що все це не заради політичного жесту, а саме через щире почуття зв'язку зі своїм корінням. Також із нещодавніх новин пишуть про Дуа Ліпу, що вона придбала особняк у Лос-Анджелесі за три мільйони доларів вартістю. Вілла має велику архітектурну вагу, до речі, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році її спроектував архітектор Джон Лаутнер. Особливу увагу там приділили поєднанню каменю, дерева, що створює атмосферу такого будиночка у селі. Картинки, звісно ж, дуже приємні, поряд прекрасна природа, розкішні інтер'єри, басейн. Ну, а Дуа Ліпа дійсно виглядає цього літа головною тусовщицею, вона якась така легка, приємно завжди слідкувати за її фотодампом. Вони зараз активно відпочивають зі своїм коханим Каллумом Тернером. У мене питання, чи він взагалі не працює, чи є в нього якісь проекти, тому що останнім часом видно, як він подорожує з Дуа Ліпою та родиною. Нещодавно пара відпочивала у Палермо на півдні Італії, тому яхта, довгі прогулянки історичними місцями, смачне вино, смачна їжа, море. Що ще потрібно для щастя? <laughs> Також із ними з останніх фотодампів було видно, що поряд були Шон Мендес та Пеггі Гу. Вітаємо Дуа Ліпу.
Rush, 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 rush.
У своїх новинах я не згадувала про те, що помер легенда реслінгу Халк Хоган у віці сімдесяти одного року, і мені активно писали: Марино, чому ти про це не розповідаєш? І якось уже багато часу, мені здається, пройшло. Проте нещодавно з'явилися новини, які я також хотіла б з вами поговорити про Халка, але на днях з'явилася інформація щодо причин смерті, тому якраз заодно і обговоримо цю тему. Террі Джин Болеа помер рано вранці двадцять четвертого липня у віці сімдесяти одного року. Все сталося у його вдомі у місті Клірвотер, штат Флорида. Згідно з офіційним медичним звітом, причиною смерті став масивний серцевий напад. Також багато писали в соціальних мережах, що все пов'язано, смерть пов'язана саме із серцем, хоча близькі Халка спростовували чутки про тяжкий стан зірки. Результати розтину свідчать, що він справді тривалий час мав досить серйозні проблеми зі здоров'ям. Звіт розтину виявив ще дві хвороби. У звіті, окрім серцевого нападу, від якого помер Хоган, згадується також хронічний лімфолейкоз та фібриляція передсердь. Так що він помер від інфаркту, а перед смертю боровся із лейкемією. Ці діагнози раніше не озвучувалися публічно, глядачі знали лише про численні проблеми Халка Хогана зі спиною, які переслідували його протягом десятків років після виступів на рингу. Прощання із Хоганом відбудеться у Клірвотері, його тіло буде кремовано. Точна дата церемонії зараз ще не оголошена. Нагадаю, що у тисяча дев'ятсот вісімдесятих дев'яностих він перетворив спорт із нішової розваги на мейнстрім, а його образ непереможного героя у жовто-червоному одязі став іконою для мільйонів. Він завжди казав, що треба боротися за правду, за справедливість, американський шлях. Поза рингом він пробував себе в акторській кар'єрі, пізніше брав участь у реаліті-шоу. Однак із віком імідж Халка Хогана сильно постраждав, тому що він був втягнутий у судові процеси, скандали в засобах масової інформації та суперечливі заяви, які підривали його колишній статус Героя Сполучених Штатів Америки. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках він також обговорював можливість балотування на посаду президента, а під час останньої кампанії він активно стояв на боці Дональда Трампа. У Халка Хогана дуже велика фанбаза, тому, звісно ж, співчуваємо всім, хто втратив легенду, співчуваємо його родині. Так що ось такі новини. Виявляється, він боровся з важкою хворобою до смерті. Rest in peace.
Rush, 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 rush.
Популярну західну реперку Глоріллу заарештували у Джорджії за зберігання марихуани у особливо великому розмірі. Виявляється, що влітку цього року до неї навідалися троє зловмисників, які за відсутності Глоріли хотіли пограбувати її будинок. Сама ж виконавиця Глорія у той час знаходилася у Індіанаполісі, де виступала на матчі зірок дабл ю ен бі ей у ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте липня. Після цього поліція приїхала для перевірки на місце події десь о першій тридцять ночі двадцятого липня, і вона повідомила про трьох осіб, які намагалися вкрасти речі з дому. Цікаво, що один із присутніх у цьому будинку налякав їх, відкривши вогонь, і злочинці втекли. Але найцікавіше відбулося пізніше.
Під час огляду поліція відчула сильний запах наркотиків, попросила приїхати наркопідрозділ до будинку. Після отримання ордеру у гардеробній кімнаті у спальні було знайдено значну кількість марихуани та речовину, яка входить до списку один. Її назву не називають. Коротше кажучи, було виявлено у будинку Глорілли збереження кількох видів наркотичних заборонених речовин. На реперку було відкрито кримінальне провадження. GloRilla добровільно з'явилася до в'язниці двадцять другого липня, і того ж дня вона внесла заставу у розмірі двадцять дві тисячі двісті шістдесят доларів і була звільненою. Це вже її другий арешт. Раніше, у дві тисячі двадцять четвертому році, Глорія була затримана за керування автомобілем у нетверезому стані. Адвокати виконавиці назвали це затримання тривожним свідченням викривлення пріоритетів правоохоронців. Поліція більше сфокусувалась на наркотиках, а не на пошуку реальних злочинців, які пограбували будинок. Наразі у справі щодо них жодних арештів поки що не було. Згідно із законами Джорджії, де проживає GloRilla, за зберігання понад однієї унції марихуани можна сісти за ґрати терміном від одного року до десяти років ув'язнення. GloRilla ж висловилася у соціальній мережі X наступним чином. До мого будинку вдерлися. Замість того, щоб зосередитися на пошуку підозрюваних, вони зосередилися на якомусь канабісі. Коротше кажучи, мій будинок пограбували, і я єдина, кого заарештували. Друзі, що думаєте про дії поліції? Чи залишається GloRilla жертвою у цій ситуації, незважаючи на те, що певна кількість заборонених речовин була в неї знайдена, і вона перевищувала допустимий поріг? На чиїй стороні тут закон?
Rush, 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 rush.
Фанати Бейонсі вже на низькому старті, тому що у продаж надійшла лімітована колаборація співачки із брендом Levi's. Бренд займався промо-кампанією колекції з минулого року і випустив три ремейки культових рекламних роликів тисяча дев'ятсот вісімдесятих, тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Для тих, хто не встиг їх подивитися, вийшла фінальна четверта частина під назвою The Denim Cowboy, яка об'єднує всі попередні глави. Назва ролика перегукується із останнім альбомом співачки під назвою Cowboy Carter та одноіменним туром. Також на платівці можна почути трек Levi's Jeans, а на концертах побачити безліч яскравих денім образів. Усипані стразами джинси Western Crystal п'ятсот один за сто п'ятдесят доларів. Ну а також новий дроп мерч Бейонсі поки можна купити лише на її офіційному сайті. Ну а на сайті Levi's колаборація вже стане доступною сьомого серпня. Ось так.
Rush, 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 rush.
Ну що ж, друзі, давайте поговоримо про воз'єднання гурту Oasis. По-перше, на концерті Oasis серед зірок були помічені Софі Тернер, бачили Роберта та Сьюкі Уотерхаус. А також на концерті були Дуа Ліпа з Калумом Тернером, Том Круз, який для своїх друзів викупив двадцять квитків. Були також Роузі Гантінгтон Вайтлі, Джейсон Стейтем. дев'яносто тисяч людей відвідало концерт у Вемблі. Це просто нереальна цифра, енергетика шалена. Звісно ж, відбувся і триб'ют Озі Осборну, який помер двадцять другого липня.
Оголошення турне відбулося двадцять сьомого серпня минулого року. Брати Ноел та Ліам Галлахери офіційно заявили про воз'єднання із серією концертів у Великій Британії та Ірландії влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Тур розпочався четвертого липня у Кардіфі і має закінчитися двадцять третього листопада у Сан-Пауло у Бразилії. Всесвітнє турне включає сорок один концерт у Європі, Північній та Південній Америці, Азії та Австралії. Заявки на майже півтора мільйона квитків надходили від близько чотирнадцяти мільйонів слухачів. Спочатку у планах гурту було лише сімнадцять шоу, але через шалений інтерес додали нові дати, включаючи Манчестер, Едінбург та Вемблі. На рекламних слоганах було написано: «Гармати замовкли, зірки зійшлися, велике очікування закінчилося, приходьте подивитися». Тут мається на увазі, звісно ж, легендарна ворожнеча братів Галлахерів. Фанати на концертах, звісно ж, шаленіли, обидва брати вийшли на сцену, фанати раділи від щастя і ностальгії, коли побачили їх. Шоу у Единбурзі зібрало близько сімдесяти тисяч глядачів, на Вемблі було ще більше дев'яносто. Гурт виконував свої хіти Wonderwall, Life Forever, Champagne Supernova. Місто отримало економічний прибуток близько ста тридцяти шести мільйонів фунтів стерлінгів. Атмосферу святковості, спільного досвіду, переживання якоїсь ностальгії. Звісно ж, я розумію тих, хто потрапив на цей концерт і хотів побачити братів. За прогнозами, продажі можуть сягнути чотирьохсот мільйонів фунтів стерлінгів у сімнадцяти містах. Галлахери, кожен із них може заробити за тур понад п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів. Видання The Sun назвали тур вражаючим, який зібрав уже понад чотирнадцять мільйонів охочих. Це ціле національне воз'єднання через музику із потужним культурним відлунням. Тим паче від братів абсолютно не очікувалося нової музики, а лише хіти. В минулому році були тільки натяки і слова про те, що планується тур, але, <laughs> знаючи Ноела та Ліама, багато хто до останнього не вірив, що це дійсно може відбутися. У них дуже цікава історія у братів. І нагадаю, що під час концерту також проводилися зйомки командою режисерів. Скоріш за все, створюється цілий фільм про тур гурту у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому очікуємо на фільм. Цікаво було б подивитися. Звісно ж, хоча тур має величезний успіх, абсолютно не факт, що Oasis продовжать творчість після цього туру. Нагадаю, що обидва брати зазначили, що рішення про майбутнє залежатиме від результатів цього турне. І взагалі сам тур став доволі неочікуваним після тривалої перерви, що колись здавалось неможливою через бурні стосунки братів. Що вони там тільки не робили, і ображалися, і обзивалися, і бились. Там у них ціла цікава історія. Нагадаю, що Ліам і Ноел Галлахери посварилися через свої тривалі конфлікти, через его, творчі розбіжності, особисті образи, які супроводжували Oasis із дев'яностих. Крапкою стала бійка перед концертом у дві тисячі дев'ятому році у Парижі, після якої Ноел пішов із гурту. Зараз, скоріш за все, через гроші брати з'єдналися. Невідомо, чи буде продовження, тому що їм важко знаходитися взагалі. <laughs> Здається, що в одному приміщенні поряд один з одним. Але на концерті також сталася, на жаль, трагедія. Стало відомо, що сорокарічний чоловік упав з верхніх трибун стадіону Вемблі і розбився на смерть.
Група вже зробила офіційну заяву, висловивши свої співчуття рідним та близьким, сказавши, що вони спустошені. Трагедія сталася другого серпня на стадіоні Вемблі у Лондоні. Чоловіку близько сорока років стало зле, і він впав з верхнього ярусу. Його тіло виявили з травмами, сумісними з падінням. Медики на місці констатували смерть. Падіння сталося приблизно о двадцять другій дев'ятнадцять за місцевим часом, незабаром після завершення виступу. Це четвертий із семи концертів гурту «Oasis» у Лондоні в межах туру. Метрополітен поліція Лондону підтвердила факт падіння та закликала свідків або тих, хто, можливо, записав відео, звернутися до правоохоронців. У розслідування може включитися також Health and Safety Executive – це орган, який відповідає за безпеку таких великих публічних заходів. Oasis, звісно ж, не могли проігнорувати цей момент, цю трагедію. Вони опублікували заяву, у якій висловили свої співчуття і написали, що вони шоковані і засмучені, і передали співчуття рідним загиблого. Вемблі Стедіум підтвердив, що медичні служби відреагували негайно, але вони не змогли врятувати людину, додавши, що родичам зараз надається психологічна підтримка. Свідки кажуть про слизьку підлогу через розлиті напої. Також кажуть, що, звісно ж, поряд було багато інтенсивного споживання алкоголю. На одному шоу лише було продано двісті п'ятдесят тисяч пінт пива і недостатній контроль безпеки у верхніх секторах. Незважаючи на трагедію, виступ наступного дня відбувся вже за розкладом. Тур Oasis Live дві тисячі двадцять п'ятого року продовжився у Великій Британії. Пізніше тур переміститься у США, Мексику, Японію, Австралію та Південну Америку. Падіння, яке сталося з верхнього ярусу, розслідується поліцією, а наступні шоу продовжуються за планом. Ось така жахлива подія сталася на концерті Oasis, тому, друзі, якщо ви буваєте на концертах, завжди треба бути уважним, хто поряд з тобою, де ти знаходишся, в яких обставинах. Щиро співчуваємо рідним. Також, якщо ви не знали, то Галлахерів троє. Пола Галлахера, старшого брата учасників гурту Oasis Ліама та Ноела, нещодавно звинуватили у зґвалтуванні. Про це повідомила лондонська столична поліція. За даними слідства, його звинувачують у зґвалтуванні, трьох епізодах сексуального насильства, трьох випадках навмисного удушення, двох епізодах загроз вбивством, завдання тілесних ушкоджень і примусовий контроль. Страшна людина. Усі злочини, як стверджується, були скоєні у період із дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий рік. Ми не будемо заглиблюватися у цю справу, тому що, ну, якби він не є медійною персоною, просто щоб ви знали, що їх троє і ось такі серйозні обвинувачення висунуті відносно їхнього третього брата. Слухання у справі призначено на двадцять сьоме серпня у Вестмінстерському магістратському суді. Пол провину заперечує. Нагадаю, що старший Галлахер ніколи не входив до складу гурту Oasis. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році він навіть випускав книгу під назвою «Брати від дитинства до Oasis. Справжня історія про дитинство з братами та сімейне життя у Манчестері». Друзі, що думаєте про сам концерт?
Про нещасний випадок, який відбувся на концерті, про гостей, які були присутні. Чи хотіли б ви відвідати концерт гурту Oasis? Чи, можливо, хтось планує і вже взяв квитки? Я чула, що на Ticketmaster там також були великі націнки, перекупи з урахуванням того, що платинові квитки абсолютно нічим не відрізнялися із там звичайними квитками, а ціну на них задрали <laughs> дуже високу, і навіть були розбірки комісії відносно такого явища. Чи раді ви бачити Ноела та Ліама Галлахерів на сцені?
Rush, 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 rush.
І ще хочу згадати, можливо, ви слідкуєте, а можливо ні, що скоро має вийти картина під назвою Oh Hi. Хочу згадати цей фільм саме через їхнє цікаве промо. Наприклад, у ньому Логан Лерман та Молі Гордон. Молі ви можете знати по серіалу «Ведмідь» Bear. Актори повторюють кадри із культових фільмів про одержимих партнерів. Це фільми «Основний інстинкт», «Мізері», «Зв'яжи мене», «Секс у великому місті». Промо дійсно дуже-дуже класне.
Rush, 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 rush.
Ну і донька Стіва Джобса вийшла заміж. Її обранцем став олімпійський чемпіон із кінного спорту на ім'я Гаррі Чарльз. Церемонія пройшла у старовинній церкві в англійському Котсволдсі і обійшлася приблизно в сім мільйонів доларів. Наречена була у сукні від бренду Givenchy із витонченими мережевними деталями, з довгою фатою, а гостей розважав сам Елтон Джон. На вечірках діяла сувора заборона на зйомку. Ну а серед запрошених були Камала Гарріс, Дженніфер Гейтс, Джесіка Спрінгстін, Кортні Кардашіан. Після триденного святкування молодята вирушили у свій медовий місяць на сімейній суперяхті під назвою «Вінус». Вітаємо молодят!
Rush, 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 rush.
Зараз іде активне промо фільму «Чумова п'ятниця», «Шалена п'ятниця», «Freaky Friday», коротше, ви точно його знаєте. Під час промо-кампанії Ліндсі, звісно ж, сяє, вона в різних сукнях класних виходить. Також вона поділилася фотографіями зі зйомок «Чумової п'ятниці» і також новою зйомкою у інтерв'ю, до якої вона сказала, що переслідування папараці та увага до неї у юному віці завдали їй величезної травми. Тому Ліндсі сказала, що у новому сімейному житті з її вже родиною вона максимально уникатиме повторення будь-якої ситуації, особливо для її дитини.
Rush, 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 rush.
І давайте зафіналимо тим, що Сабріна Карпентер підкорила фестиваль Lollapalooza. Вона співала кавер гурту Абба, чим підігріла чутки до думки про те, що саме Сабріна Карпентер може зіграти у мюзиклі «Мама Мія три». Продюсер картини Джуді Креймер говорила, що вона бачить Сабріну в ролі богині, але так само вона каже, що Аманда Сейфрід не проти зіграти маму Сабріни. Також сюрпризом на виступі Сабріни Карпентер стали запрошені зірки, такі гурти як Earth, Wind and Fire. Вони виконали дві пісні. Ну і традиційно перед виконанням пісні Джуно вона заарештувала знаменитих глядачок. Цього разу це були дівчата із кей-поп гурту Twice. Ну і звісно ж вона натякнула і нагадала, що у самому серпні виходить її альбом Man's Best Friend. Про скандали, пов'язані із обкладинкою до цього альбому, ми говорили у цих відео.
Rush, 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 rush.
Друзі, ну що ж, на сьогодні це все. Я дуже вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на канал. Мені дуже хочеться вірити в те, що випуск був для вас цікавим. В першу чергу хочу подякувати спонсорам каналу. Велике-велике вам дякую. Я дякую, що ви є. Саме завдяки вам я маю можливість частіше випускати ці відео. Для тих, хто хоче підтримати мою діяльність, на каналі є можливість стати спонсором. І не перестану повторювати, що треба нам всім підтримувати наших титанів, наших захисників, героїв, хлопців та дівчат, які боронять кордони України. Навіть маленькі донати рятують життя наших героїв, тому прошу вас не забувати підтримувати, не забувати донатити лише у перевірені збори, це критично важливо. І давайте не забувати про підтримку безхатніх тварин. Гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. Дякую, що ви знайшли час завітати на канал і подивитися це відео. Якщо є бажання прокоментувати, то з радістю почитаю ваші коментарі. Все. Це для вас. До зустрічі в новому відео. Бережіть, будь ласка, себе та своїх рідних. Ось так от. Bye-bye!